Минув ще один рік, а це означає, що в моєму доробку на один список з купою невиконаних цілей більше. Одне з таких невиконаних бажань – це створити святковий адвент-календар зі смаколиками. Однак дещо я все ж таки приготувала і хочу поділитись цими рецептами. Починаю з класичної класики медово-імбирних пряників. На моєму каналі вже є детальний рецепт, який я використовую щороку, проте цього разу в мене все одно була можливість спробувати та дізнатись щось нове. Спочатку необхідно поєднати 100 грамів цукру та одне куряче яйце. А далі стандартний рецепт вимагає додавання 120 грамів вершкового масла. Проте його можна замінити маргарином, смальцем і навіть сметаною з олією. Я протестувала всі ці варіанти і однаково отримала гарний результат. Тим часом мед вже топиться на слабкому вогні, і коли він стане повністю рідким, я додаю одну чайну ложку соди. Ретельно розмішую протягом секунд 30, поки суміш не побіліє та не збільшиться в декілька разів в об'ємі. Додаю цю масу до інших інгредієнтів та замішую тісто. Для однієї порції використовую 400 грамів борошна, а також додаю імбир та корицю по одній чайній ложці. Я зробила не одну порцію, бо мені знадобиться багато пряників цього року. Плюс в тому, що тісто можна загорнути в харчову плівку та залишити в холодильнику і використати на наступний день або навіть через декілька днів. Також я вирішила експериментувати не лише з інгредієнтами, а ще й з формою. І якщо чесно, я не з тих, хто здається з першого разу, я з тих, хто здається з другого. Ці сніжинки змусили мене сумніватись в собі декілька разів та викликали пару хвиль гніву замість святкового настрою, але все ж таки я впоралась. Також десь тут в кутику прикріплю рецепт глазурі, яку я використовую, її виходить дуже багато, можна прикрасити з 500 пряників. Звичайно, я також вирішила зробити хатинку, маленьку кривеньку, але все ж таки дуже милу. Додаю ще трохи різних пряників, які можна прикрасити, та інший декор. Плюс в тому, що якщо не захочеться збирати хатинку або щось піде не за планом, завжди можна зробити крем зі сметани та приготувати медівник. Наступне, що я приготувала, це знову пряники. Я використала той самий рецепт, тільки трохи зменшила кількість борошна і замінила його какао. Вийшли непогані шоколадні пряники. Плюс, якщо у вас немає якихось форм або просто бажання їх використовувати, можна зробити ось такі шишки. Враховуючи те, що вони трохи більші за звичайні пряники, які я готую, я трохи збільшила час випікання на пару хвилин. Як я вже й сказала, на смак непогано, хоча на вигляд, мені здається, вийшло посередньо, ну але я впевнена, що хтось інший впорається краще за мене. Однак результатом я все одно задоволена, рухаємось далі. Звичайно, мандарини – це те, що асоціюється в мене з усіма зимовими святами. Саме тому я вирішила зробити маршмелоу з мандаринками. Насправді, знаючи, що мені доведеться працювати з гарячим цукровим сиропом, я не знала, чи впораюсь, але виявилось, що все достатньо просто. Треба додати аж 300 грамів цукру та 150 мл води та поставити на слабкий вогонь. Тим часом половину пакетика желатину, це десь грамів 12, заливаю невеликою кількістю води та залишаю хвилин на 10. Сироп треба тримати на вогні до повного розчинення цукру або до температури 112-116 градусів. Тоді поєдную желатин, 100 мл Мандаринового соку, цедру також можна додати, та сироп. А далі беру міксер та починаю збивати цю масу, поки вона не збільшиться в об'ємі, побіліє та стане повітряною. На це може піти деякий час, хвилин 10 точно. Залишається лише перекласти цю суміш у форму з пергаментом або змащену олією та залишити годин на 5-6. Однак, можливо, ви вже помітили, що я люблю ускладнювати собі життя, плюс я жертва капіталізму, тому мала купити ось цю форму та спробувати зробити милі маршмелоу. І щось навіть вийшло. Не ідеально, але я і не дуже сильно старалась. Тож, можливо, якщо зробити все нормально, то вийшло би ще краще. Наприкінці маршмелоу треба присипати крохмалем та цукровою пудрою, і все готово. Вийшло дуже повітряно та смачно. Не дивлячись на те, що все йшло плюс-мінус за планом, найбільше радості мені чомусь приносили ось ці стікери. Наступне, що мені захотілося приготувати, це апельсиновий курд. Насправді дуже простий рецепт. Потрібен один апельсин, 100 грамів цукру, 2 жовтки та грамів 20 вершкового масла. Поєдную цукор та жовтки і ретельно розмішую, а тоді додаю апельсиновий сік та цедру. Потім цю суміш треба поставити на слабкий вогонь та уварювати до загущення, час від часу помішуючи. В якийсь момент курд можна процідити або залишити цедру, це вже як вам подобається. Останнє, що залишається зробити, це додати вершкове масло, але тут є декілька технологій. Хтось робить це одразу наприкінці приготування, а хтось рекомендує накрити курд харчовою плівкою та дати вистигнути хвилин 10, а тоді додавати вершкове масло. Якщо чесно, я великої різниці не помітила. В будь-якому випадку це смакота. І ось так потроху в мене вже накопичилось достатньо багато святкових смаколиків. І різні пряники, і курд, і дуже смачне какао з маршмелоу. Але все це дуже солодко, тому останній смаколик солоний, а саме сирні крекери. Все дуже просто та швидко. Роблю половину порції та поєдную по 50 грамів сиру, вершкового масла та борошна, також трошки розпушувачу та і все. За бажанням можна додати різні спеції – часник, орегано, розмарин і так далі. Але насправді смак найбільше залежить від того, наскільки смачний сир. Ну на цьому, власне, і все. Хоча ні, в мене є ще бонусний смаколик. В мене та в більшості близьких мені людей є котики, тому я вирішила зробити смаколики і для них, не лише ж нам об'їдатись на свята. Песикам цей смаколик теж можна. Все, що мені треба було зробити, це поєднати відварене філе, гарбуз, подрібнену вівсянку та яйце. Далі залишалось лише відправити всю цю суміш в духовку. Я думаю, найпростіше та найшвидше було би перекласти її на деко з пергаментом, розрівняти за допомогою лопатки тоненьким шаром та одразу розділити якоюсь паличкою на невеличкі шматочки, щоб після випікання їх можна було легко від'єднати. Звичайно, я обрала не цей спосіб, хоча незалежний експерт все одно схвалив мої старання. Ось все, що я приготувала цього разу, я задоволена результатом, було цікаво та смачно, хоча мені все ще трохи прикро, що я не зібралася з силами і не зробила цілий адвент-календар зі смаколиками, як планувала. Можливо, в цьому році. Бажаю собі досягати поставлених цілей і вам також.